Всім привіт! Ви на каналі У мене лєпки. І сьогодні я на дачі, у мене вихідні, іде дощ, там у нас стройка, де вона крутить этот. А я вирішила намалювати щось на хаті. Зараз покажу поближче. Ось дивіться, малюю красками по номерах. Ось такі тюльпанчики намалювала, а тут буде курочка. Дивіться, курочку я вже нарисувала. А тут буде петушок у мене. І будуть дивитися один на одного. Ла-ла. Ось такі діла. Тут картина у нас висить. Та й таке. Ось. Там у нас буде стройка. Потім покажу. І це який петушок виходить. Я записую відео. Петушок. Такі малюнки в мене вийшли. На хатці. Ось хатка. Ось такі малюночки вийшли прикольні. Півник, тюльпанчики і курочка. Парочка. Ось такі тюльпанчики понамальовувала збоку. Ось так тепер виходить. Викопали з мамою картоплю. Зараз будемо їсти. Дивіться, борщик, чесночок з солькою, домашні помідорчики, гріночки з чесночком і кабачочки. І Топа там хоче, заглядує. Щось собі пилипало. От так от. Ось ми, наша хатка. 19:06. Такі справи. Ось бачите, ми тут цементуємо. Тут буде у нас, ну тут перегородка буде, все впала стіна трошки, ну коротше, ми її підперли. Тут буде ванна ось тут, а ось тут буде кухонька. Це папа все оце робить стяжку. А я хочу піти нарвати кізіла. Обожаю цю ягоду. Зараз підемо нарвемо, але дощ періщить. Ось бачите, у нас тут кізіл росте гарний, а тут папа працює. Підемо нарвемо смакоту. Ви тільки подивіться просто на цю красу. Ну це, я вважаю, просто божественно. Подивіться, як його багато. Клас. Обожнюю його, це вообще. Ось дивіться, назбирала краса. Це моя собачка Топуся. Топа, Топа, ну що ти делаешь? Ось вона, пупсик. Ось такі справи. Пупс. Лежимо з Топусечкою, віддихаємо.
Я відео знімаю. На вулиці дощик. На роботі втомилися. Картошечку викопали. Шикарно. Зараз будемо пити чай. Та й таке. І це засадили свій страшний сарай, ну оце ми його будемо валяти. Дивіться, які гарні паничі кручені виросли. Такі огромні. Дивіться. Ой, куди ти? Фіолетові, біленькі. Там ще дуже гарні голубі. Ось дивіться, яка краса. Блакитно-білі, це вообще красота. Дуже гарно. Це у нас чорнобривці. Чорнобривці. Це у нас тут майорці, дивіться, який мутант. Рожевий, а з нього росте жовтий. Хай Бог милує. Вибачте за шум, у нас стройка. Дивіться, яке у нас тут поле гарне, жовте. Тут майорці з чорнобривцями такими. Бачите, як гарно. Я люблю ось такі чорнобривці. Ну, ось такі теж дуже гарні. Вон соняшники у нас. Бачите, краса. А це моя собачка лежить, відпочиває, пупунечка. Пупунечка моя лежить, відпочиває, така дівчинка хорошая. Дай лапку, молодець. <laughs> А це здоровий песик Кузька. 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 Сміхатунчик. А це Топа рівнує. Ой, боже, що нічого не бачу, що в мене на голові. Дивіться, ми з Кузей тут. <laughs> Да, Кузик. То ми з Кузечкою тут сидимо. Зараз я малюю, будуть бджілки біля курочок. Потім вам покажу. Такі бджілочки получилися. Це тут цвіточки треба намалювати, тут курочки. Тут папа цементує. А тут Топа щось боїться, бо на нього, ой, на неї кітя нападає, бо кітя козенятка, <laughs> то кітя агриться на Топу. Боїшся, да? Боїшся Топа? Топа перелячка. Кітя, не агрись. Тут у мене цвіточки, квіточки будуть. Ось тут такі. Сніжинка прибігла. Сніжинка, де твої дітки? Отако. О, така кітя красива сніжинка. Це у нас цвіточки тут ще є. Оп. Красиві. І сніжинка. І я цвіточки малюю. Прикольно. Виходить. Так, цвіточки завершені. Ось так виглядає це. Ще буду малювати, але пізніше. А це моя бабулечка.
І Ложить можна все тут траву пороблено.
Бабулечка, старулечка. Да.
Так.
Їй 89 років.
Гарно.
Да. Приїхала до нас у гості. А це наші левчики.
Там новенького нема нічого показати.
Це дивіться, які гарні соняшники сусідка дала. Дивіться, які класні. Ці. Я бачила, у форі продаються отакі соняшники по 73 гривні штука. <laughs> Прикиньте. Дуже смачні. Красота какая, яка краса. Просто беліссимо. П'ю кавусю і з Кузей. Кавуся з Кузей. Дивіться, яке прекрасне зрелище. Птичка девочка сидить, а він її кормить. Я в шокі. Приколдесики маленькі. Там мисочка котяча стоїть. О, ось і котик. Це така прекрасна природа в селі. Пташки. Сніжинка, не йди до того кота. В тебе твоїх двоє дітей є. Де ти їх діла? Вже зве її. Пішла до кавалера. А я тут дивлюсь фільм з Адріано Челентано. І жую сімки жарені і сиренькі. Кузя прийшов з пушинкою. Парочка. З мене ударочка. Пушинка, що ти там доїдаєш? Там птічки кормилися. Подивилася фільм «Укрощення строптивого». Приборкання норовливого. Так ось, що я хочу сказати. Прикольний фільм. А для Адріано Челентано, конечно, красавчик. І Орнелла Муті. Дуже гарна жінка. Актери гарні. Його оця, ну не служниця, а та, що допомагає йому по дому, теж прикольно. Прикольний фільм для тих років вообще шикарний. Я б сказала, шедевральний. Ну, я від нього очікувала більшого, але все одно дуже цікавий. Легкий, невимушений італійський фільм. Мені сподобалось. Дивіться, тут у нас меліса цвіте. Прямо уже цвіточки. Прикольно така пахне. Будемо чайок пити. Тут у нас чорнобривці.
Краса. Тут петунії. Ніжно-пурпурові і біленькі. Там соняшники. У нас якась какашечка прилетіла. Це міль. Така прикольная. Посмотрите, какая она прикольная. Маленькая. Пупунечка. Я собі татушку моль хотіла набити. Дивіться, яка прикольна. Цікава така. Ми з тобою трішки офігели. Ну що ти? Ти не кусаєшся? Ой, вибачте, за грязні пальці, я картошку вибирала. Все, я її випустила. Не знаю, де вона в нас взялась, але ми з тобою шуганулися. Я її на вулицю винесла. Ой. Ти сюди, Топа. Заходь. <laughs> Будемо спати з тобою. Не пам'ятаю, чи показувала я вам, яку ми зробили бесідочку, альтаночку. Таку приколдесненьку. Це з піддонів. Тут були піддони і брус. Ось така альтанка вийшла. Дуже класно. Ми тут снідаємо, обідаємо, вечеряємо. П'ю чайок зранку і скоро будемо їхати додому. Дивіться, який класний вид. А це, кстати, ночви старовинні. Там таке дерево, вони такі тяжкі. Ми них посадили чорнобривці. І будемо збиратись скоро додому. Як гарно в селі. Дякую, що подивились це відео. Ставте, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. До побачення. Та щас.
Заберу, заряжу ее, наверное.
Ну, їсти, мабуть, вже не будемо, чаю попийте. Я вже не буду.
То я взагалі не хочу нічого.
Хорошо, так, надо мне.
Такий вітлявуський, красавчик маленький.
Что я там наварила?
11 часов.
Та Кузя.
Кого там?